З дев'ятого березня в Чернігові зміниться базовий тариф на проїзд у громадському автотранспорті при сплаті готівкою та банківською карткою. Відповідне рішення пройшло всю процедуру і своїм розпорядженням його затвердив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. До цього проєкт пройшов регуляторну процедуру і його затвердив виконком. Для тих, хто сплачує проїзд у автобусі транспортною карткою або ж електронним квитком, нічого не зміниться. Він, як і раніше, коштуватиме дванадцять гривень. Натомість з'явиться бонус безоплатна півгодинна пересадка, яка зараз діє в тролейбусах. Оплата готівкою коштуватиме сімнадцять гривень, банківською карткою п'ятнадцять, а для школярів – п'ять гривень.
Останній раз переглядалися тарифи тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, тобто вже більше року. За цей час суттєво зросли такі складові тарифи, як заробітна плата, перш за все, зросла дуже суттєво, потім зросли, зросла вартість акумуляторних батарей, шин і паливомастильних матеріалів.
Під час процедури зміни тарифу визначено, що ціна перевезення одного пасажира сьогодні коливається від дванадцяти до тридцяти двох гривень, залежно від маршруту і пасажиропотоку, повідомляє управління транспорту. Нинішній тариф давно тримають значно нижчим за потребу, компенсуючи різницю з міського бюджету. Ситуація дійшла до тієї точки, коли без змін доведеться жертвувати графіками, коли значно зменшиться кількість рейсів, а відповідно довгого очікування людьми на зупинках. Аби цього не трапилося, запроваджується диференційований тариф, коли за електронним квитком, тобто транспортною карткою, вартість залишається на рівні дванадцяти гривень, а от за готівку буде дорожче.
У нас немає в цьому році можливості в бюджеті закласти не сімдесят п'ять, а там сто сорок мільйонів гривень для того, щоб зупинити це. Адже паливо дорожче, заробітні плати зростають, відповідно, перевізники просто цю компенсацію цієї різниці кладуть на бюджет міста. Бюджету міста багато пріоритетів, в тому числі підтримка Збройних сил України, в тому числі підтримка інфраструктури, в тому числі відновлення міста. І якщо ми всі кошти відправимо на транспорт, у нас просяде інші напрямки. Тому, будь ласка, транспортну картку можна купити і нічого не зміниться, дванадцять гривень як було, так і буде. А для того, щоб стимулювати людей це робити, єдиний стимул – це різниця в вартості проїзду.
І до того, чому за готівку дорожче. Навіть для її перерахунку потрібно тримати штат касирів. Сюди входить і фізично порахувати гроші, кіпа паперової роботи та інкасація. А за умови оплати банківською карткою тут бере свій відсоток від ваших коштів, сплачений за проїзд, і банк, і платіжна система типу Віза чи Мастеркард за обслуговування кожної транзакції. Сюди ж входить і ризик, що кошти з вашої картки взагалі не будуть списані, бо оплата в транспорті Чернігова авансова. Диференційований тариф не новина для України. За готівку вже їздять дорожче у Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Житомирі. А опція півгодинної безоплатної пересадки в автобусах за оплати транспортною карткою значно економитиме кошти тим людям, які добираються до місця призначення двома і більше автобусами. Нагадаємо, диференційована оплата почне діяти з дев'ятого березня.